На виконання доручення міського голови в укриттях навчальних закладів громади триває робота з надання їм гарного естетичного вигляду. Про це під час апаратної наради повідомила Наталія Сергійко.
Продовжуємо роботу з покращення матеріально-технічної бази укриттів та закладів освіти. З цією метою додатково закупили фарбу на суму 600 тисяч гривень, рубероїд для покриття дахів на суму 195 тисяч гривень, а також лавки в кількості 60 штук.
Продовжують в управлінні освіти і роботу щодо виготовлення проєктно-кошторисної документації з відновлення закладів, пошкоджених внаслідок авіаударів РФ.
Замовили проєктно-кошторисну документацію на 12 пошкоджених закладів освіти. На один заклад проєктно-кошторисна документація разом з експертизою вже готова.
За словами Сергія Шкаріна, у Шосткинській громаді триває процес обліку постраждалого внаслідок ворожої агресії Російської Федерації майна громадян.
Займаємось організацією виготовлення проектно-кошторисної документації на ті об'єкти, які були пошкоджені, які будуть відновлюватись. Займаємось наповненням державного реєстру пошкодженого знищеного майна, працюємо з громадянами наразі, обробляємо їх заявки.
В будь-якому випадку треба посилити роботу з державним реєстром. Ми там відстаємо. Треба, давай, зверніться Алла Григорівна, Ольга Іванівна, давайте включимося, десь переведемо два чоловіка, треба п'ять людей. Організовуйте цю роботу.
Олексій Тригуб, виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій, повідомив, що у місті тривають роботи з ремонту покрівель. Також працюють і у напрямку надання допомоги постраждалим районам Херсонщини.
На минулому тижні також було відправлено другий гуманітарний вантаж до Херсонської громади. Тому вдячний підприємцям, нашим містянам, які долучились до формування груза.
Міський голова зауважив, що слід уважніше ставитися до безпекової ситуації під час транспортування гуманітарних вантажів.
Ми повинні, перш ніж відправляти маршрути туди, більш детально вивчати, тому що, наскільки мені доповідали, що наш гуманітарний автомобіль, який поїхав туди, попав під обстріли, але зовсім рядом це було. Так?
Так.
Так. Тому надзвичайно уважно треба відноситись, бо ми вже це перетворили на якийсь поток. Їде той, їде той, везуть, грузять, а вивчати хто не вивчає. Це ж не так просто все, як здається збоку. То треба маршрут вивчати, треба забезпечувати безпеку кожного маршрута без винятку.
За словами Антоніни Найметенко, на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення перебуває більше 4 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
На минулому тижні проведено виплату державних допомог. Це друге нарахування. 97 осіб отримало 513 тисяч коштів. Вони направлені на поштові відділення та банківські установи. На цьому тижні вже і поштові відділення теж будуть розносити.
Як повідомила Ольга Сокульська, у громаді організовують заходи за участі переселенців.
В рамках реалізації проєктів у сфері роботи з дітьми та молоді для дітей та молоді, в тому числі внутрішніх переселенців, проведено, реалізовано проєкт спортивно-літературний десант «Це буде Україна». Захід проведено в Вацькому та Воронежському старостинських округах.
Також Ольга Сокольська повідомила, що до Шосткинської громади приїхало ще дві родини з Середино-Буди, та вони заселилися в один зі старостинських округів. Про події, які відбуваються у спортивному житті громади, проінформував присутніх Віктор Ждаміров.
Триває чемпіонат області з футболу, в якому беруть участь 8 команд. 17 червня відбувся другий тур. Команда «Колос Шостки» обіграла з рахунком 3-0 команду з Конотопської територіальної громади і на даний час посідає перше місце в чемпіонаті області.
Міський голова подякував Віктору Ждамірову за службу у лавах ЗСУ та охорону Шосткинщини.
Він з першого дня, не гаючи ні одної хвилини, був у Збройних силах України, був на самому главному блокпосту. Цілий ряд робот особисто очолював, організовував, без яких-то вказівок, сам виходив на зв'язки з лісництвом і таке інше. Віктор Максимович, я вам дякую. Сьогодні він вернувся з Збройних сил України і буде працювати разом з ним, з нами, з усіма разом на перемогу.